Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. 23 грудня, вівторок, вечір. Це мій традиційний вечірній огляд з тих подій, які є актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Є про що поговорити, але перед тим, як розповім про вихід Збройних сил України з Сіверська, про те, що утворилась величезна пробка із російських кораблів тіньового флоту, все блокується, не рухається, про продовження переговорів, про можливу підготовку до виборчого процесу, яка може розпочинатися. Це не значить, що вибори будуть, спойлер одразу кажу, і дуже швидко, але разом з тим є певні передумови про це і не тільки прямо зараз. Отже, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє, в районі Сіверська тривають важкі бої. Російські окупанти мають відчутну перевагу в живій силі та техніці і, попри суттєві втрати, продовжують активні наступальні дії. З метою збереження життів наших воїнів та боєздатності підрозділів українські захисники відійшли з населеного пункту. Сили оборони під час боїв за Сіверськ виснажили противника. Кожен метр землі дався ворогу дорогою ціною. Загарбники змогли просунутися за рахунок значної чисельної переваги та постійного тиску малими штурмовими групами у складних погодних умовах. Місто залишається під вогневим контролем наших військ, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Дійсно, на жаль, ворог, маючи перевагу, використовуючи велику кількість сил, засобів, не рахуючись втратами, а ми маємо рахуватись, у нас немає іншого виходу, нам треба зберегти Збройні сили. Для нас це дуже важливо. Тому краще тактичний відступ, ніж обвал фронту. Ну, це зрозуміло, тому що якщо, не дай Боже, обвал фронту, то це просування ворога на десятки кілометрів вглиб нашої території, окупація додаткових населених пунктів. Цього не можна допустити, саме тому вдається Генеральний штаб Збройних сил України до таких дій, до відходу з метою зайняття позицій і знищення, продовження знищення ворога. Таким чином, противник намагається на цьому напрямку пробити собі шлях на Слов'янськ, це зрозуміло. Десь зараз залишається до Слов'янська від 20 до 25 кілометрів, фактично від сірої зони, яка починається. Але це треба розуміти, що це за певних умов може бути тривалий час боїв, тому що всі наші сили роблять для того, щоб зупинити ворога, і задіяні зараз. Тому Краще берегти військо, повірте мені. І я знаю, передбачаючи тут зараз і боти набіжать, і не тільки, що до Львова будуть відступати, нічого подібного. За рік просування і захоплення 1% території росіянами і близько мільйона втрат. Це статистика і дані, яку дають британці, НАТО і не тільки. Це навіть не наша статистика, не українська. Тому не треба тут. Дорогою ціною все дається, а наші сили тримаються. І важливо берегти людей. Тому вживаються відповідні заходи і кроки. Тим часом я вам обіцяв розповісти про корки, які виникли, чи пробки, правильно, не знаю як. Ну, коротше кажучи, дуже приємна річ для нас. Bloomberg пише про те, що у морі утворюється пробка із танкерів з російської нафти. За даними агентства, щонайменше 20 танкерів із російською нафтою очікують дозволу на розвантаження біля берегів Китаю та Індії, а доставка окремих партій займає місяці. Місяці. Попри рекордні обсяги експорту, близько 3,9 мільйонів барелів на добу, Росія стикається з труднощами фізичного розвантаження нафти через санкції і через удари Сил оборони та безпеки України. Ось така ситуація, ось вам реально того, як працює синергія санкцій. З одного боку, запроваджених США та європейськими партнерами проти російської нафти та тіньового флоту, з іншого боку, ударами, я це називаю актами прямої дії, пекельними санкціями, які зрештою приносять результати. Крім того, українські дрони уразили російський нафтохімічний завод «Ставролен» в Будьоновську. В ніч на 23 грудня уразили нафтохімічний завод «Ставролен» у місті Будьонов Ставропольського краю, після чого спалахнула пожежа. Місцева влада підтвердила факт пожежі на території промзони, заявивши, що постраждалих внаслідок цього нібито немає. Завод «Ставролен» є великим російським виробником поліетилену, поліпропілену, бензолу, та інших нафтохімічних матеріалів. Він входить до структури компанії «Лукойл». І тут «Лукойлу» не пощастило. Тепер комбінована атака. Я зранку записував ранковий брифінг, не давав вам статистику. Зараз, звичайно, вона є. Ви її, мабуть, уже бачили. Загалом виявлено 673 засоби повітряного нападу було, 38 ракет та 635 БПЛА. Зафіксовано було на 21 локації, якщо не помиляюсь, влучання. Багато було збито. За попередніми даними, збито, подавлено 621 ціль, 587 дронів і 34 крилатих ракети. Тобто дуже хороший результат у наших сил оборони по збиттю ворожих цілей, але, на жаль, є і влучання, і три області опинилися фактично без електроенергії, та й аварійні відключення застосовувалися графіки в багатьох регіонах України, зокрема і в Києві, і на Київщині, Дніпропетровщині, Чернігівщині, Тернопільщина, Рівненщина, Хмельниччина. Ворог свідомо завдав удару напередодні Різдва, особливо по тих регіонах, де люди традиційно звикли святкувати через те, що є польського походження, з польським корінням. Фактично люди, які проживають на Поділлі і не тільки. І взагалом утвердилась традиція святкувати 25 грудня як цивілізований світ. Ну от ворог вдарив свідомо, вони хочуть зірвати нам Різдво, але світло все рівно переможе темряву, ніщо нас не затьмарить. Ну а Росія вкотре довела, прислужники кого вони сатани. Це зрозуміло, особливо путінський режим. Це ж очевидно, нічого святого. Друзі, бережіть себе найближчі дні, тому що існує ймовірність повторного удару ворога по території України, ракетно-дронового, масованого, тому будьте пильні, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, а в разі небезпек ідіть в укриття, бережіть себе, своїх рідних, своїх близьких, допомагайте тим, хто поруч і не може про себе подбати, особливо в ці дні. Нехай світло Христове, нехай світло цього Різдва прольє на нас добро, прольє на нас промені надії і все ж таки волі. От це дуже важливо, те, що не може зрозуміти ворог. Це важливий момент. В Грабовському на Сумщині тривають бойові дії, повідомляють нам угруповання Об'єднаних сил. Близько 100 росіян зайшло в населений пункт. Зараз їх блокують і намагаються витіснити на територію Росії. Дещо поясню, ви мене запитували в коментарях, я можу сказати, що Росія розраховувала на інформаційно-психологічний ефект. Зрозуміло, що ворог постійно здійснює вогневий тиск по всій лінії фронту. І не тільки на найбільш гарячіших відтинках, таких як Покровський напрямок, Гуляйполе, а зараз Сіверськ, Куп'янськ і так далі. А ворог промацує всюди, вони тиснуть, вони вишукують лазівки та потенційно слабкі ділянки в нашій лінії оборони і намагаються цим скористатися і прориватися. В даному разі це було зроблено, вони промацували, але ж вони зайшли в одне село, а далі їх блокують все ж таки. Тобто значного просування немає, обвалу чи прориву фронту теж, це треба розуміти. Але, на жаль, ворог вкотре порушив норми міжнародного права і вивіз примусово наших громадян. А чому вони це зробили, ви запитаєте?
А зробили вони це для інформаційного ефекту. Тому що якби просто вони зайшли в населений пункт прикордонний, на жаль, це може трапитись, бо Росія поруч і ворог там утримує свої сили. Але треба розуміти, ну, зайшли б вони, не було би такого, можливо, ефекту. А тут вивезли громадян, викрали людей. І пішло, поїхало, поїхало, поїхало. Противник розраховує на розхитування нас інформаційно, не треба давати йому для цього шансів. Ну і фактично, тим більше зараз ведуться дії по витісненню ворога звідти. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч з членами української переговорної групи на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим і начальником Генерального штабу Збройних сил України Андрієм Гнатовим, які прибули після перемовин в Флориді і доповіли президентові про результати. Володимир Зеленський зазначив, що є документи, за результатами зустрічі є драфти кількох документів, тобто проекти. Є документи щодо гарантій безпеки для України, щодо відновлення та щодо базової рамки для закінчення війни. Пункти зафіксовані так, щоб це відповідало завданню реального закінчення війни та необхідності не допустити наступного російського вторгнення. Кожен раунд перемовин і зустрічей додає забезпеченості українським інтересам, і саме конструктивно ми продовжуємо роботу. Зеленський подякував і зазначив про те, що потрібно так само тиснути на Росію. А це важливо. Тим часом Польща укріплює оборону. На кордоні з Білоруссю поляки встановили елементи системи протидії дронам. А в свою чергу Китай відреагував на санкції проти громадян Китаю, які анонсував президент України. Китай закликав Україну не запроваджувати санкції проти китайських компаній та громадян за підтримку Росії. Пекін буде це сприймати як недружній крок та порушення міжнародного права. Ось так. А підтримувати агресора. Зупиніть підтримувати агресора, і все буде нормально. Хіба ні? Ну, давайте ж про це говорити так само. За 2025 рік Німеччина зафіксувала понад 1000 підозрілих польотів дронів. Уявіть собі, 1000 підозрілих. Ну так це ж прояви гібридної війни Росії. Росія не зупиняється, Путін не зупиняється. Його треба зупиняти тут в Україні і не тільки в Україні. Це ж очевидно. З'явилася ще одна тривожна новина – це те, що директор Чорнобильської атомної електростанції Сергій Тараканов повідомляє, що захисна оболонка ЧАЕС під загрозою. На ній сотні пошкоджень. Після атаки дрона мінімальний удар поблизу може призвести до руйнування саркофагу захисної споруди. Справжній ядерний терор Росії. Ну, подивимося, яка буде реакція Заходу. Я думаю, що всі мають бути зацікавлені в тому, тому що це радіація, ну і в цьому небезпека. Тим часом Давид Арахамія, народний депутат України від «Слуг народу», написав сьогодні повідомлення в своєму телеграм-каналі наступного змісту. Як і обіцяв, інформуватиму суспільство про підготовку до можливого проведення виборів в умовах воєнного стану. Сьогодні вперше за час повномасштабного вторгнення постановою ЦВК було відновлено роботу Державного реєстру виборців. Це відкриває шлях до поновленої взаємодії ЦВК з громадянами, органами влади в частині роботи з реєстром як наслідок його актуалізації. Ну ось така ситуація. Вибори можливі тільки за умов безпеки, тільки за умов гарантії безпеки, тільки за умов вільного волевиявлення громадян. Але підготовка, судячи з усього, до чогось триває. Однак треба розуміти, що підготовка це теж не дорівнює і не рівнозначно тому, що це відбудеться завтра чи дуже швидко. Але певні дії, як видно, відбуваються. Бо це теж мають розуміти і знати люди безпосередньо. Друзі, будьте пильними, бережіть себе. Попри все, не втрачаємо надію, з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!